Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сиропусний тиждень вже ось там на порозі, тому готуємо сьогодні сочник з кисломолочним сиром, такий, як готувала моя бабуся, і такий, як ми зазвичай купуємо в хлібних відділах маркетів. Тому мені знадобиться яйце, повністю і цукор. Так, дрібка солі. Ви пам'ятаєте, якщо ми використовуємо борошно і готуємо тісто, обов'язково використовуємо сіль, адже клітковина має працювати. Так, і починаємо це все перемішувати. Розм'якшене вершкове масло. Можна це робити вінчиком або блендером на невеличких обертах, але не дуже в мене розм'якшене, тому прийдеться попрацювати вінчиком. Перетираємо до однорідності. Фітнес. Працюємо, працюємо, працюємо. Топити, до речі, масло я не рекомендую, краще почекати, хай воно дійде кімнатної температури. Як і всі продукти, які ми зараз об'єднуємо, мають бути кімнатної температури, тому дістаньте їх з холодильника за 2 години. Вмикаємо. Духовка 200 градусів, верх-низ конвекція, хай гріється. Бачите, майже не лишилось у мене грудочок, а ті дрібненькі, що лишилися, потім вимішаю в тісті. Тому додаю сметанку. Всі кількості компонентів напишу під відео, тому не переживайте, все побачите. Так. І знову перемішуємо. Є. Тепер поступово вводимо борошно і з борошном додаємо розпушувач. В 2-3 заходи. Зараз все це вмішаємо і вимішаємо тісто потрошку. Продовжуємо замішувати тісто. Так, і вже переходимо на ручки. І робимо вже це ручками.
Ось таке тістечко має в нас вийти. Погляньте, гладесеньке, гарнесеньке. І поки я його тут підмішую, нагадую, що ви можете стати спонсорами каналу. І це дасть змогу знімати ще більше відео. Тож посилання знайдете під відео. І не забувайте про дзвіночки, про вподобайки, про коментарі, бо я дуже люблю, коли ви реагуєте на мої рецепти. І це надихає мене творити далі. Ось таке тісто. Подивіться, яке гарненьке, м'якеньке, ось таке, ось таке. Все, ми його відкладаємо і зараз займемося начинкою. Так, тісто сюди, рушничком накрили. Для начинки нам знадобиться кисломолочний сир, цукор, борошно і ванільний цукор. Будемо зараз поєднувати. Кисломолочний сир, цукор, борошно. Це для того, щоб трималась наша начинка і не розтікалася. І ванільний цукор для аромату. І, як бачите, в мене залишилось одне яйце. Сюди я відправляю білок, в начинку білок, а жовточок до молока. Це ми з вами будемо змащувати наші сочники. Тож це поки сюди, сюди, а це ретельно перемішуємо. В мене такий кремоподібний кисломолочний сир домашній, тому, в принципі, я можу це зробити ложкою. А якщо у вас не такий, ну, візьміть блендер, візьміть товкачку для картоплі, ну і, в принципі, все вийде так само прекрасно. Однородна консистенція. Відставляємо тісто, яке відпочило. Трішки припорошимо поверхню борошном і починаємо розкочувати. Десь товщиною 0,5 см або 5 мм. Якщо потрібно, ще присипайте, розкочуємо. Ой, яке воно слухняне, гарненьке. Дуже легко працювати з таким тістом. Одне задоволення.
Бачите, яка краса. Все, розкачали. Беремо таку вирубку. Я впевнена, що у вас є для печива такі якісь вирубки, або кондитерські такі кільце, або формовочне кільце. Тому вирізаємо ось такі кола. Так, збираємо тісто, знову розкочуємо, знову вирізаємо. Ну, по процедурі, зрозуміло, зараз накатаємо таких кол і будемо формувати сочник. Так, в мене вийшло 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, таке дивне число. Тепер набираємо. Рекомендую так все порозкочувати і розкладати начинку. Ну, знаєте, щоб залишки ніякі в нас не оставалися, тому краще ось таку послідовність обрати. Тепер по такій чайній ложечці викладаю начинку на кожне коло. Так, і 13-й глаз, як то кажуть, алмаз. Є. Тепер беремо і дуже обережно ось так накриваємо начинку на кожному сочнику. Ось так, щоб начинка у нас, бачите, виглядала. Зараз я заберу до себе і покажу. Ось так трішки, якщо потрібно, його підтягніть. Ось так накрийте. Ось такий сочник виходить. Накриваємо, накриваємо і викладаємо на деко з пергаментом. Накрили. Все. Ось так виклали. Тепер жовток, який ми з молочком розмішали і гарненько змастили сочники. Ось так. І верхній, і той, що у нас виглядає знизу. Ось так. Так, змастили. І тепер, якщо є бажання, можете притрусити злегка цукром. У кого є коричневий, беріть коричневий, він підтане і візьметься карамельною шкірочкою, дуже смачною. Так, все. Нагріта в мене духовка, я вже говорила вам, 25 хвилин.
Поїхали. Аромати розповсюджуються по всьому будинку. Тож, дістаємо. Фу, цю красу. Дістаємо, дістаємо, дістаємо. О-о-о. Ось така краса у нас вийшла. Лишень погляньте. Порозкривалися, вся начиночка всередині. Тож, якщо вам сподобалось, не забудьте зберегти рецепт або відправити його своїм рідним та близьким, аби не загубити. Тож, можемо тепер викласти, присипати цукровою пудрою. Ну, це так вже, знаєте, для краси додаткової. Ось така. Ой! Ну що, показати вам, що там всередині? Пухкенькі, м'якенькі, начиночка тримається. Хочу скуштувати. Торпець мій урвався. Не робіть так, як я. Це дуже смачно, але дайте йому холонути і потім насолоджуйтесь. Це нереально смачно. Готуйте, смакуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю, буде багато всього смачного.